Перше плавуче місто буде у Південній Кореї. У Південній Кореї затвердили спорудження першого у світі плавучого міста. Побоюючись світового підвищення рівня моря, у 2023 році розпочнеться зведення першого плавучого міста. Як це виглядатиме? Oceanix Busan складатиметься з трьох плавучих платформ, з'єднаних із суходолом. На них будуть розміщені житлові споруди та інші необхідні для зручного проживання людей заклади і установи. Три платформи площею 6,3 гектари призначені на 12 тисяч жителів. Люди отримуватимуть електрику від сонячних плит, а у теплицях вирощуватимуть їжу. Oceanix запевняє, що перші споруди будуть здані до 2027 року.